Добрий день, шановні добродії. Сьогодні доволі незвичне відео, але все ж таки я хотів поділитись, можливо, комусь буде потрібно. Е, Сьогодні принесли мені комп'ютер на чистку. Але так як я живу в селі і в мене немає можливості, а потрібно зараз е, поміняти термопасту, тож е, вирішив я зробити термопасту власноруч. Ось що тут замість термопасти. Фактично, фактично нічого. Ні на процесорі, ні на радіаторі. Що нам потрібно для того, щоб зробити термопасту? Солідол, шматочок сто п'ятдесятої наждачної бумаги, батареєчка і кусочок алюмінієвої проволоки. Беремо батарейку, її розриваємо, і нам потрібно витягнути ось оцю центральну частину. Ось вона. Доки розбирав батарейку, знайшов ось отаку, отаке мастило для редукторів, яке працює до ста тридцяти, якщо тут видно, видно, не видно, до ста тридцяти градусів, а солідол лише до сімдесяти. Тому я візьму мастило для редукторів, для бензокоси. Викладаємо невелику кількість мастила на наш, на яку-небудь ємність. Звичайний напилок. Так, тепер центральну частину батарейки, графіт.
Ще трохи алюмінія. Наносимо нашу термопасту на процесор готову. Лишки збираємо. Багато тут не потрібно. Покрити її його невеличким слоєм. Все. Дякую, що були на моєму каналі. Якщо цікаво, підписуємося і коментуємо. Всього найкращого.